Вітаю, діти! Ми з вами продовжуємо вчити властивості карбонових кислот і сьогодні більш детально зупинимось на реакції естерифікації. Запишіть, будь ласка, в зошит визначення. Реакція естерифікації – це реакція між кислотою і спиртом. Продуктами цієї реакції буде естер і вода. Тобто при взаємодії спиртів і карбонових кислот у нас будуть утворюватись так звані естери, раніше їх називали складні ефіри. Я пропоную для початку записати рівняння цієї реакції в загальному вигляді, а потім вже більш детально зупинимось на конкретних прикладах. Отже, якщо ми запишемо формулу карбонової кислоти ось таким чином RCOOH, а формулу спирту R', і зверніть увагу, для зручності групку OH ми перевернемо в бік карбонової кислоти. За умови наявності сульфатної кислоти концентрованої, яка по суті буде виконувати роль водовіднімаючого засобу, і за нагрівання буде відбуватися реакція між кислотою і спиртом на утворення води. Кислота буде давати групку OH, а спирт буде давати атом гідрогену. Обведіть, будь ласка, щоб було чітко зрозуміло, що дає спирт, що дає кислота на утворення естеру. Те, що в нас лишилось, ми сполучаємо залишок від кислоти і ось, увага, залишок від спирту. І ми отримали основний продукт цієї реакції – це естер, плюс побічний продукт – вода. Зверніть, будь ласка, увагу, що реакція естерифікації є зворотньою. Тепер пропоную розглянути декілька прикладів. Перший приклад – це буде взаємодія етанової кислоти, формула якої CH3COOH. Запишіть, будь ласка, назву, вона нам знадобиться для того, щоб правильно назвати утворений естер – етанова кислота. І додаємо спирт метанол. Формула метанолу CH3OH, групку OH з іншого боку запишемо. Це буде метанол. Умова реакції записала над стрілочкою температура, наявність сульфатної кислоти концентрованої, і знову кислота буде давати групку OH, а спирт дає атом гідрогену. Ті фрагментики, які в нас лишились, ми їх з'єднали і отримали формулу продукту. Це H3, С подвійний зв'язок О, це в нас залишок від кислоти. І далі ось цю частинку приєднуємо, оксиген CH3, це буде залишок від спирту плюс вода. Тепер давайте спробуємо дати назву цьому естеру.
Назва естеру буде складатися з трьох частинок. Перша частинка буде походити від назви спирту. Спирт, який ми взяли для реакції естерифікації, має назву метанол. Тому перша частинка в назві естеру, префікс, це буде метил. Якщо спирт метанол, то ми беремо метил. Якщо етанол – етил, пропанол – пропіл, бутанол – бутил. Далі, друга частинка корінь, це буде від назви кислоти. Кислота етанова, ми взяли корінь етане, пишемо підказочку, це від назви кислоти, і додаємо суфікс оат. Отже, продуктом взаємодії етанової кислоти і метанолу буде естер метилетаноат і вода. Наступний приклад. Тепер візьмемо навпаки кислоту метанову. Запишіть, будь ласка, назву метанова кислота. А спирт – етанол. Умови позначили і забираємо у кислоти групку OH, а спирт дає на утворення води атом гідрогену. Об'єднуємо ті фрагменти, які в нас залишились. H, C, подвійний зв'язок О, зв'язок оксиген C2H5. І називаємо утворений естер. Спирт, який ми використали для цієї реакції, етанол. То значить початок у нас буде який? Етил. Етанол, значить префікс етил. Далі. Кислота метанова, значить корінь метан. І суфікс оат. Отже, назва естеру, який утворився, етилметаноат. Наступний приклад, діти. Давайте тепер візьмемо етанову кислоту. І спирт пропанол. Формула пропанолу – це 3H7 і групку OH знову ж пишемо з іншого боку. Забираємо воду. У кислоти обводимо групку OH, у спирту атом гідрогену і об'єднуємо ті фрагментики, які в нас лишились. І ми отримаємо формулу естеру CH3C, подвійний зв'язок О, оксиген і C3H7, плюс вода. Спирт, який ми взяли для цієї реакції, має назву пропанол. Отже, даємо назву утвореному естеру. Спочатку від спирту. Спирт пропанол, значить префікс беремо пропіл.
Далі кислота етанова, значить корінь етан. І додали префікс ОАТ. Отже, продуктом взаємодії етанової кислоти і пропанолу буде естер з назвою пропілетаноат і вода. Далі, діти, пропоную підвести такий невеликий підсумок. Ми з вами розглянули властивості органічних кислот і неорганічних, які для них були спільні, тобто подібні. В чому проявлялася ця подібність? Запишіть, будь ласка, подібність властивостей органічних і неорганічних кислот проявлялась під час дії на індикатори, а також при взаємодії з металами, лугами і солями. Що стосується відмінності, а ось відмінність проявлялась вже у реакціях взаємодії зі спиртами. Карбонові кислоти можуть вступати в реакцію естерифікації зі спиртами. Чим це буде зумовлено? Це буде зумовлено наявністю в складі молекул карбонових кислот карбоксильної групи. Дякую за увагу і до зустрічі!